Ми готуємо нашого щедрого котика вже до новорічних свят. Наша подруга Ольга Вікторовна зв'язала йому таку спеціальну індивідуальну шапочку, щоб йому було затишно і тепло.
Зимовий період – це найскладніший час для безпритульних тварин, розповідає зооволонтерка Яна Тябут. Тому, каже, радіє кожній пожертві, яку кидають у скульптуру.
Раз на місяць ми знімаємо кошти, які жертвують містяни і гості міста. І от за цей період нам вдалося зібрати 72 тисячі гривень. Перший місяць ми зібрали 44 тисячі гривень, а ось в останній місяць це всього-навсього там 10 тисяч гривень. Але є велика надія на різдвяні і новорічні свята, що все-таки люди згадають про братів наших менших, захочуть віддати частинку тепла, зробити добру справу і допомогти тваринкам.
Серед несподіваних знахідок у листопаді сертифікат на 300 баночок вологого корму, каже жінка.
Ці корма ми передали кураторам, які годують на вулиці тварин, і наші доброкотики їдять цей корм, і ті тваринки, які в клініці перебувають, також ми передали їм цей корм.
Взимку допомагати тваринам потрібно, погоджується черкащанка Ірина Хоменко. Каже, місяць тому і сама прихистила безпритульну собаку Соню.
А тим, що на вулиці, то я не заздрю їм, тим котикам і собачкам. Жалко їх, дійсно.
Нині на лікуванні перебуває 20 котів, говорить головний лікар ветеринарної клініки Олексій Чиженко. Чим більше коштів, тим більше вони зможуть врятувати тварин.
Банально простуди, які за собою можуть тягнути виникнення, скажімо так, прихованих хронічних хвороб або прихованих інфекційних хвороб. Тварина одужає, на її місце приходить нова тваринка. Тобто швидше будуть одужувати, швидше будуть забиратися з вулиці. У нас в місті, ну, на жаль, позакривані підвали, якісь там приміщення, де вони б могли б на трубах опалення, да, пересидіти ту ніч, да, коли вона буде більш мінус температура.
Це Дейл. Ми вже завершуємо лікування. Малючка з вулиці забрали простуженим. Це троє найменших кошеняточок, які нещодавно ми забрали з вулиці. Це братик і сестричка, булочка і круасанчик, яких ми нещодавно зняли з даху будівлі. Внизу Масічка, крихітка, яку ми лікуємо від ФІПу. Внизу ви можете побачити персейчика. Це доволі вже такий віковий котик, в якого ми лікуємо просто хронічну діарею. Жасміночка – це кицюня, яка приїхала з-під Бахмуту і майже рік знаходиться у нас. Пройшла операції, в неї були видалені пухлини молочних залоз, видалені зубки.
Лікування у кожного різне, тому, каже Яна Тябут, розділяють зібрані гроші на найнеобхідніше.
Звичайно, коли коштів в перший раз було найбільше, ми змогли закупити і 150 кілограм корму, і замовити 20 стерилізацій, і оплатити лікування котикам. Цього ж місяця коштів небагато, тому ми ці кошти теж поділили. Ми вирішили замовити 10 стерилізацій, на які можуть звернутися всі охочі, хто займається котиками, опікується на вулиці.
І решту половину суми ми витратили на лікування саме цих котиків. Звичайно, тваринки тим, яким стає добре, які пройшли карантин, пройшли якесь там мінімальне лікування, ми забираємо до себе в кото хаб, де вони вже чекають на своїх господарів.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.